Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Атака українських дронів на базу пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області Російської Федерації закінчилася величезною пожежею на території цієї бази. Причому треба сказати, що цього разу навіть офіційні російські джерела підтвердили цю атаку. Так про неї повідомив очільник Воронезької області Російської Федерації Олександр Гусєв. Як стало відомо, на цій базі зберігалося до 20 резервуарів з паливом, необхідних, як ми з вами розуміємо, зовсім не тільки для потреб російської економіки, але й для потреб російської армії. Удари по російських нафтобазах залишаються важливою частиною стратегії Збройних сил України у боротьбі з російською агресією. Адже є очевидним, що для того, щоб скоротити російські резерви, потрібні не тільки удари по аеродромах і військових частинах, але й удари по російській нафтопереробці. Без нафтопереробки російські збройні сили не можуть нормально функціонувати. Та й у російській економіці відбуваються серйозні проблеми у зв'язку із тим, що вона втрачає свої можливості балансування між інтересами цивільної економіки і військово-промислового сектору, між інтересами військово-промислового сектору і російської армії. Так що, звичайно, цей удар можна вважати одним з важливих моментів успіху Збройних сил України у їхній боротьбі за зменшення російського військово-технічного і економічного потенціалу. Я вже не кажу про те, що пожежа на базі паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області знову нагадує, що Україна може дозволити собі власною зброєю бити по тих об'єктах ворога, які вона вважає за потрібне вивести з ладу. Якщо ми говоримо про використання зброї західного походження, і тут мова йде насамперед про далекобійні ракети, про застосування яких так довго продовжується дискусія між провідними керівниками країн Заходу, то тут, звичайно, доводиться обговорювати не тільки сам факт дозволу, але й перелік об'єктів, які можуть бути знищені за допомогою західних ракет. І, як ми собі можемо уявити, навряд чи серед цих об'єктів виявляться російські нафтобази, які можуть вважатися нашими союзниками насамперед об'єктами цивільної економіки.
Але варто нагадати, як в перші дні війни Росії з Україною, великого нападу Росії на нашу країну, росіяни намагалися знищити українські нафтові бази, позбавити таким чином Збройні сили України можливості дати гідний опір агресії, плани якої так ретельно розроблялися у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації. Тому що у Москві прекрасно знають, що якщо немає достатніх ресурсів, не може ефективно діяти і армія. І якщо позбавити армію елементарного палива, вона таким чином втрачає ту логістику, яка потрібна для ведення бойових дій. Ну і якщо ми розуміємо цей російський підхід і вважаємо його цілком логічним під час цієї великої війни, то маємо його застосовувати дзеркально і до нафтопереробки у самій Російській Федерації. Тим більше ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що окрім воєнного, це буде мати і відповідний соціальний ефект. Буде дорожчати паливо на заправках у Російській Федерації. Його буде все менше і менше. Росія буде, врешті-решт, знаходитися в тій самій ситуації, в якій вже багато років знаходиться її союзник Іран. Іран – одна з найбільш забезпечених нафтою держав світу. Однак паливо на іранських заправках – це давно вже дорогий і дефіцитний товар, саме тому, що санкції, запроваджені країнами цивілізованого світу проти Ісламської Республіки, внесли дисбаланс у її економіку. Саме такого дисбалансу у економіки Російської Федерації поки що не вистачає. Саме працювати на такий дисбаланс, на розхитування соціальної стабільності у Росії і потрібно, в тому числі і влучними ударами по нафтобазах Росії. Якщо в першому ліпшому російському регіоні не буде вистачати палива, це, звичайно, здасться в знаки на ситуацію у тих регіонах, які знаходяться поруч, призведе до перерозподілу товарів, до черги на заправках, до незадоволення громадян. Все це так чи інакше створює ті самі проблеми, які і потрібні для того, щоб і населення, і керівництво такої держави думало не про війну, а про збереження хоча б якоїсь економічної і політичної стабільності. Ми з вами прекрасно розуміємо, що якщо вдалося розхитати Росію, якщо вдалося б перетворити цю країну на територію суцільної нестабільності і взаємної ворожнечі, це допомогло б принаймні у призупиненні російсько-української війни. Тому що, як правило, у агресивних державах війни закінчуються саме тоді, коли місцеве керівництво не може контролювати власне населення, а у випадку з Росією починається ще й знаменитий беззмістовний російський бунт, учасники якого не дуже розуміють, які цілі їм дійсно цікаві, але знищують все на своєму шляху і все навкруги.
Ясно, що кількома нафтобазами цього досягти неможливо. Але якщо проводити систематичну роботу по знищенню російського ресурсу, це принаймні зменшує той час, який керівництво Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним може витрачати на війну із Україною і з усім цивілізованим світом. Ну і, звичайно, тут допомогли б і західні ракети. Тому що в ситуації, якщо б нам дозволили західними ракетами знищувати воєнний потенціал Російської Федерації, перетворювати на згарища аеродроми сусідньої країни та залишати попіл від військових частин Російської Федерації, де готуються до нових наступів на Україну, це б дозволило більшу частину з дронів переправляти саме для знищення російської нафтопереробки та іншої економіки агресивної країни, створювати подальші умови для дестабілізації економічної, соціальної і політичної ситуації в Російській Федерації, робити війну постійною гостею у кожній домівці кожного громадянина Російської Федерації. І насамперед тих, хто продовжує підтримувати війну Володимира Путіна проти нашої країни, зробити їхнє життя нестерпним до того моменту, поки вони не замисляться про необхідність завершення тієї агресивної війни, яку проводить їхнє бандитське керівництво. І зрозуміло, що чим більшим буде рівень соціального незадоволення, тим більш вірогідним стане бажання російської диктатури припинити військові дії, щоб не наражатися на реальні події, які можуть призвести до неприємних наслідків для російського режиму. Так що хай палають російські нафтобази, хай пожежа і Росії стануть словами синонімами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!